8?
Угу.
8 – це вже ціле життя.
9!
9, стоп! Домовились, 9. 9 ночей. Я повертатимусь 9 разів.
Угу.
Але ти після цього не проситимеш у мене нічого.
Там, де раніше зберігали зерно, сцена і глядацька зала. Розрахована вона на 50 відвідувачів. Через 90 років вже колишня сільська комора змінила призначення.
Ти спала в мене в ліжку, милась мене в душі, користувалась моєю праскою. Я хочу хоча б знати, як тебе звати.
На підлозі ковдра, тумбочка з будильником і телефон. Це всі декорації. Виставу тут показують вперше.
Комора, як ви бачите, вона дуже атмосферна. От в тому її унікальна не тільки акустика, її унікальність в тому, що тут є така своя спеціальна атмосфера. Проклали дроти, і тут працює світло, подумали, як краще зробити звук, і звук працює нормально.
Актори грають виставу без назви. Тут, кажуть вони, кожен відшукає своє. За сценарієм, чоловік, що грав на саксофоні, одного дня помирає. До нього приходить смерть, роль якої зіграла акторка з Закарпаття Тетяна Білоусова. І вони переглядають все його життя.
Це про те, що кожен день, який ми проживаємо в своєму житті, ми маємо слідкувати за нашими діями, і ми маємо не пропустити момент, той, який зробить нас щасливими. Якщо потрібно щось змінити, потрібно спробувати це змінити. Можливо, від цього твоє життя покращиться.
Тут глядач виходить і сам для себе розуміє, чи це про кохання, чи це про життя.
На виставу прийшло до 30 людей. Один з них – Григорій Кручко, який у свої 43 роки театральну виставу побачив вперше.
За свои все годы первый раз тут побыл, я говорится, ни в театрах не был нигде. Интересно просто. И вот просто люди не бачили його, вот не хочуть бачити, що воно таке. Виставляйте, не кіно подивитися, наживу.
Вистава без назви у коморі тривала більше години.
Замечательно, как будто в Киеве, <laughs> в Большом театре или где там самое лучшее, хотя в Киеве никогда не была.
Молодцы. Дуже молодцы.
Очень замечательно, очень хорошая игра, но просто профессионально.
И место, и постановка, и, ну, то есть вот я успел отрешиться от всего и переключиться полностью в пьесу.
Комора – одна із частин арт-резиденції, яку у селі Жовідь створив кінорежисер Іван Сауткін. В селі зараз проживає до 4 сотень людей. Окрім неї, є художня майстерня, хостел на 10 місць і головна будівля резиденції – це колишнє приміщення колгоспу.
Ця будівля була колгоспною конторою. І коли я її купив, вона повністю була забита різними документами. Оце, ну, як мені здається, головний документ, який я тут знайшов, це державний акт на вічне користування землею колгоспами.
В коридорах і кімнатах резиденції на стінах всюди роботи різних художників. У майбутньому тут планують провести міжнародний художній пленер.
Наша мета – розширювати це коло. Наша мета – зробити Україну культурною державою і Мені б дуже хотілося, щоб таких резиденцій по всій Україні було багато, щоб люди самі робили своє життя цікавішим, культурнішим і цивілізованішим.
У арт-резиденції проводять концерти, виставки, зйомки, а відтепер і вистави. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.